Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися добирати заголовок до тексту. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Тепер ви. Молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 127-128. Скажіть, будь ласка, що називається текстом? Це зв'язані за змістом речення, правильно. Як розміщуються речення в тексті? Правильно, в певній послідовності. Пограємо в гру «Коректор». Розташуйте подані речення в певній послідовності. Отже, перевіримо, як же повинні були ви розташувати ці речення? Ось такі послідовності. Спочатку хлопчики зробили паперового змія, вийшли запускати його за село. Змій піднявся все вище і вище. Всім було весело. Ось тепер у нас вийшов правильний текст. Спробуємо ще раз. Розташуйте ці речення в певній послідовності, щоб вийшов текст. Давайте перевіримо. Спочатку настала весна, потім зацвіла верба. Вона стала схожою на золотий букет. А як пахнуть медом її котики. Ось так повинні були ви розташувати речення. Зараз відкрийте свої зошити. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо сьогодні над написанням складів за, го, ло, вок і запишемо слово заголовок. З нового рядка запишіть ще раз це слово, поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. За, го, ло, вок. Наголос буде падати на третій склад. З твердий приголосний, А голосний, Г твердий приголосний, О голосний, Л твердий приголосний, О голосний, В твердий приголосний, О голосний і К твердий приголосний. В слові заголовок 9 букв, 9 звуків і 4 склади.
Послухайте текст. Якось Щебетунчик залишився вдома удвох з дідусем. Хлопчик узявся будувати корабель із деталей конструктора. А дідусь гортав газету і промовляв. Нового українського літака показали на виставці в Парижі. Наші спортсмени готуються до Олімпійських ігор. У Карпатах зацвіла долина нарцисів. На вихідні дні обіцяють хорошу погоду. Дідусю, я з'єднав лише кілька деталей, а ти вже встиг дізнатися стільки нового. Як тобі це вдалося? Щебетунчику, а навіщо, по-твоєму, існують заголовки? Ось такий цікавий текст. Спробуйте пояснити Щебетунчикові, що таке заголовок і для чого він потрібний. Перевірте, дітки, себе за правилом. Заголовок – це назва тексту. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. У нас в гостях сьогодні Мовка і Суржик. Послухайте уважно, що вони вам розкажуть про заголовки.
Добрий день, мої хороші!
Хлопчики, мої мовчики.
Сподіваюсь, всі ви нещодавно добре поїли.
А це що, важливо?
Важливо, адже сьогодні нам знадобиться вся сила нашого інтелекту. Ми будемо підбирати заголовки до тексту.
Тю, що ж тут такого важкого? Взяв і підібрав, вигадав або переписав, що ж іще?
Ні, Суржику, давай розберемось.
Ну, якщо ти так вважаєш, то давай. <clears throat> З'ясуємо, що ж тут такого особливого.
Визначте, який із поданих заголовків найбільше підходить до тексту про Щебетунчика. Щебетунчик і дідусь, чи для чого заголовки? Я думаю, що більше підходить для чого заголовки. Зараз прочитайте текст. Ворони вигадують хитрі способи добування їжі. Розкидають по дорозі стиглі горіхи. Потім сидять на деревах і чекають, щоб машини їх розкололи. Тоді збирають смачні серединки. Суху скоринку хліба ворона обов'язково розмочить у калюжі. І тільки після цього з'їсть. Придумайте, будь ласка, заголовок до цього тексту.
Ну, наприклад, я придумала «Розумні птахи». Запишіть, будь ласка, в зошит заголовок свій і два останні речення з тексту про ворон. Зараз трошки відпочинемо. Продовжуємо працювати далі. Прочитайте заголовок, який дібрав Гаджик. Вигадка про їжаків. Поміркуйте, про що йтиметься в тексті з таким заголовком. Правильно, дітки, про їжачків. Давайте з вами прочитаємо текст. Часто в книжках зустрічаємо малюнки їжачка з рум'яним яблучком чи грибами на спині. Усі впевнені, що їх їжак запасає на зиму. Відкриємо таємницю. Їжакам не потрібні запаси їжі. Узимку вони сплять. Визначте, чи підходить до цього тексту заголовок Гаджика. Правильно, дітки, підходить вигадка про їжаків. Так і можна назвати цей текст. Запишіть заголовок і три останні речення з тексту про їжака. Побудуйте звукові схеми слів їжак і яблуко. А зараз прочитайте заголовок на малюнку. Незвична дружба. Розгляньте світлину, хто на ній зображений? Котик і пес. Правильно. Придумайте клички цим тваринам.
Зараз, дітки, складіть за світлиною і заголовком текст 3-4 речення і запишіть собі в зошит. Домашнє завдання. Виконайте вправу 10 на сторінці 128. У вправі вам потрібно допомогти родзинці утворити текст з поданих речень. Придумати обов'язково заголовок треба до цього тексту та записати його разом з текстом собі в зошит. Вправа мікрофон. Скажіть, що можна дібрати до тексту? Правильно, заголовок. Про що повідомляє заголовок? Вірно, про що буде йтися мова в тексті. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашої праці на уроці. Намалюйте його собі в зошит. До побачення!